Привіт. Борьку не бачив? Не видно тут.
Не видно, тут немає.
Ну, всякі люди є. Одним подобається це, а другим не подобається. Ну теж мене поїв. Мене там дерева бачили, поламав, там все. Ну, я його приручив.
М.
То там спить, то там спить.
Де ж Борічка?
І любить, часто посіщає оцей магазин, відвідує оцей магазин і.
А, це той самий магазин.
Ні, отам там маркет є, в маркет приходив.
Ага.
Приходив в маркет смаколики. Від людей, хто його смачно пригощає, до того він ходить. І він ранком приходить в цей маркет.
Місцева зірочка, стільки всього про нього є в інтернеті.
Правда, зірка нашого району, нашої громади – це олень Борис, який вже чотири роки проживає саме в селищі Зарічне. Час від часу він десь іде до лісу, коли період охоти, а потім повертається назад. Зарічне? Ага, а це там, де то Борис, да. Ну і, і так навіть знають наше Зарічне. Хоча ми найвіддаленіші і на кордоні з Білоруссю. Нас знають. Олень Борис, як прикраса Зарічного, так уже є десь частина жителів, які приходять і час від часу обіжаються, тому що це є дика тварина. Звичайно, він любить яблука десь потрощити, бурячки подоставати, капусту поїсти. Але коли приватні території вони гарно огороджені, то цих проблем немає. Відкриті, звичайно ж, ділянки, він їх знаходить, він їх облюбовує і туди час від часу завідує. Так що я надіюсь, ми сьогодні теж з вами цю зірку знайдемо, ви особисто побачите, сфотографуєтесь і залишите для себе на пам'ять.
Не бачив Борьку?
Я тепер не бачу. Вчора ходив десь тут. Він ще за реку ходить.
На рибу ходить же.
Ходить за реку, перебиває вранці.
Получається, по річці добре де.
По річці йде і там коло чайок.
Борька, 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 Борька. Борька, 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 Борька. Та Борьку не бачив оленя? Привіт.
Ні, він же був там у мене в лозі постійно.
Ну, а де зараз не видно?
І вчора не було вже його.
Вчора мене був.
Га?
Вчора мене був.
А не було, мене він же був там, то він до Горщука все там колотив. Пов'їдав і яблуні.
Мене теж повідав.
Не було вчора його.
Там не річці ніде не видно, не бачив ніде.
Ні, там нема.
А де? Куди пішов?
Ви бачили?
А куди пішов? Куди?
Боже, а де ви ба- Боже, серйозно?
Да, добре.
Та ви що?
Я вже пішли, пішли.
Борічка, де ти був? Я, чесно сказати, вперше в житті своєму бачу оленя. Мене просто, ну, це щось неймовірне. Боря, привіт! Боря, я тебе шукаю скільки днів, де ти є? Ой, який класний.
Боря, ну. А жари?
Борічка прийшов снідати.
Тільки забираєш від нього відро, починає битися.
Битися, ого.
Буває, кидаю ліс і їду для того, щоб спасати його там. А коли приїжджає, виявляється, що не Борька біжать, а Борька біжає.
<laughs> А Боря такий.
Він такий, що він себе обіду не дає. І кропива, і роста. Ну, іншого шляху немає, тільки один шлях.
Боречка, ти такий носик, ти такий хороший. Ти такий хороший, да, Боря. Такий тепленький носик такий.
Окей.
Мгм. Який він.
Повезло вам, бачите.
Да, дуже, от він до вас прийшов і
Хто, хто, як кажуть, хто шукає, той знаходить.